З миром Божим хочу сьогодні поговорити на таку тему, як диявол руйнує наш мозок. Ну і далі наше життя. Деякі вважають, що диявол – це такий чорт з рогами. Фізично ми його начебто бачимо, да? Але це дух. Бог є дух і, відповідно, диявол теж є дух. І як же це відбувається? В нас є органи чуття. Бачимо і чуємо. І в залежності від того, що я бачу і що я чую, те і впливає на моє мислення, те я і пророщую ті корінці. І якщо я пророщую, думаю, е- роздумую над тим, що мені пропонує світ, я вже цим дуже захоплююся, це вже йде як колдовство, як чаклунство. Це називається похоть. Похоть очей, є таке розуміння. І тоді вже мій мозок не працює так, як потрібно, тому що він переповнений е, всім тим, що пропонує світ, а це душа. Душою займається ад. Далі це все опускається в серце. І, відповідно, коли я навіть хочу почитати Біблію або читаю «Отче наш» як мантру, воно не спрацьовує, тому що немає місця вже для Бога в серці, в розумі, тому що все переповнюють душевні думки. Далі йде душевні муки від якоїсь певної ситуації, тобто ми не можемо вже адекватно навіть і позитивно мислити. Тому що позитивно мислить людина, яка у вірі Божій, яка знає, що таке віра Божа, яка має в своєму житті благодать. І людина, яка перебуває в цих душевних муках, яка не може вже приймати адекватні рішення, це початок безумства. Людина потихеньку сходить з розуму. При цьому вона виглядає адекватною, але вона потроху, її мозок починає відмирати, тому що разум, як Біблія каже, даний нам для пізнання Бога. Якщо я його не використовую для, за призначенням, для того, що, для чого він даний, а я ним роздумую над чиїмся сплетнями, то, відповідно, він всихає. Амінь.